Друзі, всім привіт! І я з вами Олексій Гончаренко і наша рубрика щотижнева «Все ясно». Ми обговоримо, що відбувається в Україні, останні інсайди, те, про що я пишу в своєму телеграм-каналі та Фейсбуці, але зараз ширше і більше. Тож, друзі, не забудьте підписатися на канал. Поїхали! Рубрика «Все ясно». І так, що відбулося на цьому тижні? Декілька важливих подій, але, звичайно, зазвичай ми тут починаємо і говоримо про Україну і про внутрішньоукраїнські справи. Але цього тижня відбулася подія, вона є зовнішньополітичною, але насправді дуже близько пов'язана з Україною, створення нового уряду в Молдові. Новий уряд в Молдові очолив Олександру Мунтяну, людина, яка останні 20 років живе в Києві. Він не є громадянином України, але він, ну, людина живе в Києві, ви уявляєте, володіє, до речі, українською мовою. Тому це дуже для нас важливий сигнал, при тому, що віце-прем'єром з питань реінтеграції, тобто, рахуйте, з питань Придністров'я, став Валеріо Ківерії, який до останнього часу був послом Молдови в Україні, кого я добре знаю, який, до речі, нещодавно був на Black Sea Security Forum в Одесі, який, президентом якого я є. Тож це дуже важливі і вагомі для нас новини. Олександру Мунтяну 61 рік, це бізнесмен. Його обрала Майя Санду для того, щоб він провів реформи в Молдові, а також, судячи з усього, розпочав процес реінтеграції Придністров'я. А це вже, друзі, суперважливо для України, тому що Придністров'я, це, ви розумієте, це фактично така чорна дірка підконтрольна Росії на кордоні між Молдовою і Україною, ну це молдавська територія, але яку Молдова не контролює, і це створює певні і ризики, і небезпеки для України, і цю, звичайно, чорну дірку і цей нарив давно треба закривати. І, схоже, нарешті в Кишиньові з'явилась політична воля принаймні спробувати цим зайнятися. І це, друзі, дуже показова важлива річ. Ну і ще раз, сьогодні уряд Молдови очолює людина, яка 20 років жила в Києві, володіє українською мовою. Віце-прем'єром одним є посол Молдови в Україні, який теж дуже добре знає Україну, любить і володіє українською мовою. Ще один віце-прем'єр, мій старий товариш Міхал Попшой, він же міністр закордонних справ, теж, до речі, непогано володіючи українською мовою. Ну, друзі, це, напевно, самий проукраїнський уряд Молдови за всю історію. Тож з цим можу нас всіх тільки привітати, а Молдові побажати успіхів.
І так, ідемо далі. Важлива наступна тема, про яку я хочу поговорити. Значить, на цьому тижні наш уряд відзвітував перед Зеленським за 100 днів своєї роботи. Просте питання, що перед Зеленським? У нас взагалі-то за Конституцією парламентсько-президентська держава. Звіту перед парламентом не було. Парламент до сих пір не затвердив програму уряду, але звітувати побіжали, звичайно, до Зеленського. Ну, це ще черговий раз нам всім демонструє, що в нас відбувається, хто в нас, ну, ми всі і так все знаємо, але, знаєте, вже так все не прикрито, оцей наш імператор Володимир себе веде, ну, що це дуже показово. Ну і паралельно пішли нові ініціативи від імператора Володимира. Тепер він хоче з імператорського плеча подарувати всім українцям по 3000 кілометрів на Укрзалізниці безкоштовних. Ну, знаєте, хай люди поїздять безкоштовно, я, звичайно, не проти, але тут багато питань. По-перше, Укрзалізниця абсолютно глибоко в збитках. І зовсім нещодавно уряд сказав, щоб врятувати Укрзалізницю, треба виділити кошти їм терміново, а ці кошти забрали в місто Києва. Місто Києва забрали 8 мільярдів гривень і передали в резервний фонд. Далі резервний фонд передав ці гроші Укрзалізниці, і тепер виходить такий Зеленський, опа-ча, 3000 кілометрів отримайте. Ну, тобто це подарунок коштом, в першу чергу, киян, в яких забрали 8 мільярдів гривень. Причому киян, які будуть їздити на потязі чи не будуть, але всі вони сплатять. А друге, це всі інші громадяни України. Бо фактично сьогодні Укрзалізницю дофінансовує держбюджет. Що таке держбюджет? Це податки всіх громадян України. Тож їздите ви на потязі, не їздите, збираєтесь ви скористатися 3000 кілометрів чи ні, а ви за це сплатите. Ну, тому що цей подарунки від Зеленського, вони ж безкоштовними не бувають. І цього разу вони, безумовно, теж не безкоштовні. Ну, показова історія, чи це пов'язано з можливими виборами, чи просто Зеленському хочеться аплодисментів і він вже не знає, як їх вигадати. Ну, побачимо. Що Зеленський за те не коментує, це Зеленський нічого не говорить про весь безпреділ, який відбувається з ТЦК. І на цьому тижні відбулася бійка на 7-му кілометрі в Одесі між працівниками ТЦК і місцевими працівниками. Вони просто перегорнули цей автобус ТЦК, дивом там ніхто не загинув. ТЦК звідти як полонених виводили. Ну, чесно кажучи, це все якесь повне божевілля, повна тиша. Зеленський нічого не коментує, начебто нічого не було. І навіть очільники в Одесі постворювали купу нових адміністрацій, ви знаєте, тепер мало що в нас є <clears throat> обласна військова адміністрація, тепер ще є міська, але жодна з цих адміністрацій нічого не коментує. Ну, дійсно. Ну, що тут коментувати? Ну, така пересічна подія. Друзі, це просто божевілля, що в нас відбувається от навколо всього цього. І з тематикою ТЦК насправді величезна, колосальна проблема. І те, що Зеленський намагається ігнорувати, ну, не просто ігнорувати, а очолює все це і робить вигляд, що все так і потрібно, це колосальна, друзі, колосальна біда. Ну і ще одне цікаве рішення уряду нашого – це виділення коштів громадам окупованим. Наприклад, ну, от Соледар, який окупований ще з літа 23-го року, на жаль, отримує зараз мільйони гривень Соледарська міська рада. Куди? На що? Це окупована давним-давно територія. При тому, що Сіверськ, який ще не окупований, але там прямо на лінії фронту, отримує набагато менше. Ну, яка логіка? І так само мільйони на Бахмут. Про що взагалі йде мова? Куди йдуть ці гроші? Що вони роблять? Якась абсолютна загадка, в якій, звичайно, треба розбиратися. Ще одна тема, про яку хочу з вами поговорити, знаєте, про адекватність і про те, що відбувається в нашому інформпросторі. У нас з'явилась така, знаєте, колективна Мандзюк. Люди, які себе оголосили лідерами думок, активістами, інфлюенсерами, і вони кенселять все підряд, що хочуть, і всі, знаєте, залякали в інформаційному просторі всіх, і всі такі сидять, втягнули голову в плечі, начебто це нормально. Приклад, ну і що їм не підходить, ну, будь-чим може не підійти. Ну, наприклад, якщо людина розмовляє російською. Або, наприклад, якщо там колись, не знаю, 20 років тому там десь щось з кимось співпрацював. Яскравий приклад Птушкін. Людина, яка зробила фільм «Антарктида», який зараз подивилося 500 тисяч українців, неймовірний успіх. 100 мільйонів гривень в прокаті зібрали. Це другий найкасовіший фільм з початку повномасштабного вторгнення. При тому, що це не розважальний фільм і не мультик, а серйозний фільм, де, ну, прям цікавий і все. Це фантастичний успіх. Але ці люди намагалися кенселити Птушкіна, і деякі навіть і зараз намагаються це робити. За що? Ну, він там російською розмовляв. Або страшна, вообще жахлива річ, дав інтерв'ю Дудю. Все, треба казніть. Ну як же інакше, це ж такий жах. Те саме відбувається з, не знаю, співачкою Лободою, не там, не так співала. Дорн, який вже 10 разів вибачився, ні, не підходить. Ломаченко, який там в церквах заплутався. Ну, але, друзі, чесно скажемо, він спортсмен, а не теолог.
І от всіх вони кенселять, і як на них, хай всі ці люди їдуть, і вони не потрібні Україні. А насправді оце колективна Мандзюк не потрібна Україні, бо вони нічого не створюють. Вони тільки створюють оце напругу в суспільстві, розколюють на україномовних, російськомовних, ще якихось. Все їм не так, нічого, жодного зиску з них немає. Вони нічого не створюють, ні фільми, ні книги, які читають в усьому світі, ні, не знаю, поєдинки, які дивляться в усьому світі, ні музику, яку слухають в усьому світі. Вони нічого не створюють, крім хейту і хвиль в соцмережах. І це все, і парадоксально, що це все відбувається за президента Зеленського, який йшов і розповідав абсолютно протилежне інше, коли балотувався в президенти. А тепер все це з його мовчазної згоди чи не згоди, тут навіть складно сказати, але от всі ці люди захопили інформпростір, керують ним і роблять вигляд, що така вся Україна. І я хочу тут сказати, ні, Україна інша. Україна толерантна, відкрита, талановита. І нам треба все робити, щоб талановиті люди тут відчували себе добре, могли робити, творити, і ми могли ними всіми пишатися. І такими є 99% українців. Просто той 1% він дуже галасливий, він і наглий, от що можна сказати. Просто треба, знаєте, адекватним людям не мовчати. Друзі, адекватність переможе. Пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.